У мене РХП, і це руйнує моє життя. Hello! Я рада вас вітати на цьому каналі. Так, я повернулась. Давайте не будемо питати, чого я пропала на місяць або навіть більше.
Huh? Huh?
Ну, будь ласка, давайте поймемо і простимо. На цю тему у мене ще буде окреме відео, де я розкажу вам, чого ж я пропала і чим я займалась. Але сьогодні ми говоримо про достатньо серйозну тему. І якщо ви думаєте, що я зараз накину вам тут драми, розплачусь і скажу: у мене РХП, і це руйнує моє життя. <laughs> Ні, ребята, вибачте, я не працюю з психотерапевтами, тому я скажу, у мене РХП, і це руйнує моє життя. У-у-у! Привітаємо її з тим, що вона неадекватна. Але насправді я сьогодні хочу поговорити з вами про щось таке серйозне, розумієте? Донести вам інформацію про те, що стандарти – це суть, і ми не повинні під них лягати. Ну і взагалі розповім свою історію. Як же трапилось так, що я реально страждаю на РХП, на серйозну доволі проблему, яка руйнує життя не тільки моделям з 90-х, але і, власне, іншим простим смертним. Ну що ж, варто почати взагалі з того, що я низького зросту, 152 сантиметри. І, в принципі, як ви розумієте, коли ти низького зросту, ти схильна до того, щоб набирати кілограми отак от. Тут буквально не ту цукерочку з'їла і все, і ти вже на цьому потязі, блін, РХПшному. Тому таке. Але взагалі все почалось з того, що в дитинстві я дуже сильно хворіла. Хворіла на ацетон. Хто не знає, це така штука, коли щось не те з'їв, і все, і одразу ти в туалеті, тобі нічого не можна. Тому до 6 або навіть до 8 років я сиділа на дуже... І я, типу, сиділа на дуже жорстоких дієтах. Ну, знаєте, там, рис, молоко і гуляй. Ніякого молока не було, вода кипячона. Тому, звісно, я була ультра-мега худа, дуже худа. І коли я перехворіла, коли я переросла цю хворобу, звісно, я як навіжена почала харчуватись. А я нагадую, що я 152 сантиметри. В своїх там четвертих, третіх класах я взагалі була, дай Боже, 130 сантиметрів. Серйозно. Тому, типу, звісно, я набираю вагу дуже швидко, і всі такі: йоу, ми звикли тебе бачити худою, що тут відбувається? І саме з цього моменту, я не скажу, що це був якийсь булінг, я не скажу, що мене там принижували, ображали, казали, що я там якась не така. Ні. Але люди завжди наголошували на тому, що я булочка, що я пишечка, що я така, отака м'ягенька. Ну, а у мене мама колишня гімнастка. Розумієте? Розумієте, які ідеали в цій сім'ї вирощувались в мені? І коли мені казали, що я булочка, що я упітана, коли я приходила на базар, а мені казали, ну, на вашу пухленьку дівчинку розміра немає.
<laughs> То, звісно, мене це тупо розривало всередині, мені було дуже образливо. Було навіть таке, що я пам'ятаю з дитинства дуже чітко цей момент, у моєї мами була подруга, я її безмежно люблю, поважаю, вона дуже крута жінка, але інколи, ну, навіть у крутих жінок бувають хуйові дні, знаєте, і вона просто до мене підходить і каже: подивись на себе, у мене талія менше, ніж в тебе, а мені 30 плюс років, а ти себе бачила, типу? І я така: ого-го. Звісно, я почала плакати, мені стало образливо, але після цього моменту я зрозуміла, що я жирна. От прям так і зрозуміла. Хоча я була просто дитиною. Ребята, просто дитина. Але після цього моменту я зрозуміла, що все. У мене є зайва вага, не дай Боже, хтось мені казав, що я булочка, це для мене була образа на все життя. Я пам'ятаю навіть такі моменти, що мені там хтось каже: ой, ти поправилась, і все, і в мене така трагедія. Ну, а мені було реально років там 10. І, звісно, якби це не мало би впливати на мене там в моєму дорослому віці, не мало би, але ось воно, я тут з вами розповідаю вам про те, що я хворію на РХП. Тому так, коли я виросла, у мене плюс-мінус стабілізувалась вага, я завжди стабільно була у вазі 51-52 кілограми. Це була моя нормальна вага. <laughs> Але в 14 років я починаю слухати кей-поп. І, як ви розумієте, там супер-мега жорсткі стандарти, які завжди нам розповідають про те, що, ну, ти повинна бути худою. Тобто там і всі дівчата з Blackpink, і всі дівчата з Twice, вони всі були гіперхуді, вони були дуже, ну, гарненькими, такими худенькими. І я, як людина, яка була просто в звичайній підлітковій вазі, я була опухша від підлітковості, плюс я важила 50 кілограм, тобто в мене не було костей, в мене не було чогось такого, що мене приваблювало. Тому у мене починаються дуже жорстокі комплекси, які, в принципі, підкріплюються моїми комплексами з дитинства. Я мало того, що зі своїх 10 років взагалі не сприймала своє тіло, ненавиділа його, так ще й до цього всього додаються комплекси, що я недостатньо худа. Тіло страшне, недостатньо худа, все, я себе не сприймала. Я ненавиділа відкритий одяг, я ненавиділа сукні, я ненавиділа наявність у себе животика. Ну, а мені було років 15, типу, ребята, <laughs> come on, боже мій. Я зараз розумію, наскільки це просто була дурня, наскільки в моїй голові була поплава, і я просто, ну, страждала реально херньою. Але ось ця херня реально вплинула на мене. Звісно, в мене починається поплава в моїй підлітковій голові, і що я починаю робити? Правильно, я починаю худнути. Ну, як ви розумієте, ну, там не було багато розуму, якщо чесно. Якби був розум, я б тут не сиділа, знову ж таки. Але я просто почала хаотично то голодати, то не їсти днями, потім я хаотично скидала вагу, потім знову набирала, коли починала їсти. І ні до чого це нормально не призводило. Також у мене була максимально неадекватна реакція на слова оточуючих. Я така, типу, Якого біса ви говорите, що я нормальна, якщо я хочу бути худою, а не нормальною? І я реально ображалась на своїх ребят, там, на своїх подруг, на своїх друзів, які казали мені, що я нормальна. Ні, я не хотіла бути нормальною, я хотіла бути худою. Тому для мене реально були образливі ці слова, і я реально ображалась. Коли мені по-справжньому робили компліменти, я, наприклад, завжди вважала, що це брехня. Тобто в моїй голові ось реально була поплава на той момент, і я, якщо чесно, просто думала, що я все життя буду не сприймати своє тіло. А я реально його не сприймала. Ніякого одягу там, нічого такого. У мене в інстаграмі не було навіть натяку на те, щоб показати своє хоч трохи тіло. Знаєте, поки всі закидували якісь там фотографії з купальниками, guys, я зараз важу 45 кілограм, мені 20 років, я давно пережила підлітковий вік. Я досі боюсь, настільки просто боюсь одягнути купальник. Для мене це просто настільки страшна річ, що я не купаюсь взагалі. В підлітковому віці я купалась, але ви не бачили мене в купальниках, я завжди була у футболці. Не дай Боже, не дай Боже мені роздягнутись десь було. Я ненавиділа себе, я не сприймала своє тіло, я ображалась на всіх, коли хтось там мені щось якесь зауваження робив чи ще щось. Взагалі. Ну, типу, у мене була дуже жорстка поплава в голові. Я з цим жила до 17 років. В 17 років я вступаю в університет в Київ, і я переїжджаю в Київ. Все було класно, але чим я займалась в Києві? <laughs> Ха-ха. Ви думаєте, я там їла нормально? Ні, я там просто, якщо чесно, бухала, курила і насолоджувалася життям. Ладно, жартую. Ні, я просто жила своє життя і перестала нормально повністю харчуватись, бо я жила в гуртожитку, ну альо. Тому, типу, звісно, я там трошки скинула, але я, в принципі, на той момент в Києві мене трошки попустило, і я трошки перестала перейматися через вагу, але ніяких відкритих нарядів, нічого не було. Починається повномасштабне вторгнення. У мене починає дуже бити стрес. По-перше, мене оприщило, по-друге, мене трошечки... Да? Ось, і я така, боже мій, no! Але якось там це, я не, ну, якось, знаєте, це був не... Я тоді не звертала на це увагу, чесно, на початок війни, ні, я взагалі не думала про свою вагу, я думала про те, чи я взагалі виживу. Хоча, ну, як бачите, я жива. <laughs> Ось, і я, ну, війна, важкі моменти, важке життя, трошечки попаяло мою і так не сильно багату сім'ю. <laughs> В общем, я почала працювати в KFC. Да, не найкращий період мого життя, але я працювала в KFC. Про це можна зробити окреме відео. Але, нагадую, я 152 сантиметри, і я кожен день жерла в KFC. Тупо напрольот. І це було бомбічно. Це був найкращий період мого життя.
Поки я не побачила на вагах, вибачте мене, 58 кілограм. Для мого зросту це просто треш. Ну і насправді я тоді ж вступила в стосунки зі своїм хлопцем, і типу, ну знаєте, мене кожен день водили по ресторанам, я була така, кураж, чіпсики, кола. Плюс в здорових стосунках ви завжди поправляєтесь, дівчата, завжди. Будьте готові, що коли ви знайдете нормального, класного, шикарного хлопця, ви поправитесь. Така доля, <laughs> така вона доля важка. І я просто 58 кілограм. Це був для мене приговор. Це було просто жахливо. В той момент я просто зрозуміла, що все, ну так продовжуватись більше не може. Я починаю худнути. До цього у мене моє РХП не так, щоби проявлялось. Тобто я просто не сприймала себе, не любила, але у мене не було якогось там такого особливого харчування, підрахунку калорій чи чогось такого. Ні, але коли я почала худнути, я просто попаялась. Дуже серйозно я почала рахувати калорії, я повністю взагалі отак в один момент прибрала весь цукор з раціону. Я не буду говорити, що я там робила, але це було неправильно, це було неприкольно, я днями голодала, я нічого не їла, я просто ходила і обожнювала відчуття голоду. Я прям така, вау, клас! Якщо чесно, в мене досі є ця проблема, що коли я голодна, я відчуваю себе худою. Коли я поїла, я не дивлюсь в зеркало, тому що мені огидно. Буває, буває, трошечки клініка, ну нічого. Ось, і типу я максимально неправильно худла, максимально неправильно, ніякого спорту, ніякого правильного харчування, я просто перестала їсти. Ну, і дійшло, звісно, до того, що у мене почались такі перші проблемки, наприклад, я перестала взагалі відчувати відчуття голоду. Або я настільки до нього звикла, що воно не приносить мені ніякого дискомфорту. І через те, що я ось в такому графіку, раціоні, постійному такому жила, я можу досі не їсти 2 дні, і для мене це не буде проблемою, тому що я не відчуваю дискомфорту від відчуття голоду, або я взагалі його не відчуваю. Я можу заїдати голод просто кавою і плитку шоколаду за день. Все. І це дуже погано, тому що я взагалі-то <laughs> починала як, типу, інтуїтивне харчування, але, як ви розумієте, моє інтуїтивне харчування було, типу, я з'їла один блінчик, подумала про те, що я жирна, і така, всьо, no, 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 я не буду. Тому я раджу вам так, якщо ви не сприймаєте своє тіло, якщо ви худнете не для того, щоб покращити своє здоров'я, а тому, що у вас в голові вавка, як це в мене було, то інтуїтивне харчування, я не можу роздавати поради як експертка, я чисто про себе кажу, що інтуїтивне харчування вам не підходить, тому що ви психологічно себе налаштовуєте на те, щоб їсти менше. Вам не хочеться справді наповнити свій шлунок, вам хочеться схуднути. І тому ви не думаєте про те, що чи ви наїлись чи ні. Ви думаєте, що ви з'їли млинець, це означає, що ви поїли, і це означає, що все, у вас немає відчуття голоду. Насправді ні, ви не доїдаєте, і у вас дефіцит калорій відбувається. І я не худла правильно, я Ну, я думаю, що мій організм не каже мені дякую. Хоча зараз я ну, не те, щоби... Коротше, коли я тільки схудла, я була капець як задоволена своїм тілом. Але <laughs> пройшло тиждень, два, почались гормональні збої. До речі, мені дуже цікаво, чому ніхто про це не говорить. Тому що, насправді, перед місячними дівчина завжди набухає. Завжди. Ну, ми опухаємо, у нас вода з'являється, лице, тіло. Ми завжди виглядаємо не так ідеально, як ми виглядаємо одразу після місячних, коли проходять всі ці водні процедурки, так? Ну, і у мене на цій почві розвився, я називаю це просто вже цикл мій. Наприклад, після місячних я почуваю себе класно, я не відчуваю ніякого жиру собі, я відчуваю себе просто такою королевою, що це просто капець. Приблизно, коли в мене починається овуляція, в мене починається дуже сильний апетит, і саме солодке, я солодке просто не можу зупинитися. Це ті дні, коли я відчуваю дуже гостро голод, я їм тільки солодке, і після цього я така, все, я з'їла стільки солодкого, що я однозначно поправилась. Коли проходить овуляція, ну, ми опухаємо перед місячними, і мені здається, що я просто жирна, страшна, уродка, і що відбувається? Правильно, я починаю знову худнути. І кожен місяць одне й те ж саме. Я неділю похуднула, пройшли місячні, я дивлюсь, що, ну, на мене вже знову всі джинси великі, весь одяг великий, я така, ладно, можна знову їсти, і це просто кожен місяць повторюється. Якщо чесно, я максимально намагаюсь розмовляти сама з собою, намагаюсь ну, говорити, тобто виходити, шукати якісь компроміси, діалоги зі своєю головою, але, ну, немає цього, реально немає. У мене не доходить до того, я не жру ніяких таблеток, я, слава тобі, боженько, господи, дякую, дякую. Я не маю ніяких таких прям суперсерйозних проблем, але у мене дуже багато неправильних розмов з собою. Я обожнюю, коли мене називають суперхудою. У мене досі це є. Ну, типу, люди такі кажуть, ну ти занадто худа. Я така, yes, я занадто худа. Так, я прям горжусь цим. Це величезна проблема, реально величезна проблема. До того ж, в житті я 152 і я важу 45 кілограм. І, типу, весь одяг тепер на мене великий, мені доводиться одягатись в дитячих відділах. І, якщо чесно, я прям така, yes! Я одягаюсь в дитячих відділах. Хоча, ну, це не ок. Але, ну, в моїй голові дійсно є така бавка, і я намагаюсь розмовляти сама з собою, але насправді це не такі легкі діалоги, як може здатись. Якщо чесно, я не знаю, як боротися з цим, я не знаю, як боротися з неприйняттям свого тіла. Я зараз знаходжусь в найнижчій вазі за все своє життя, ну, якщо ми говоримо про вже дорослий вік. І я все одно не сприймаю своє тіло, я не бачу знака стоп, мені хочеться ще більше, ще більше, ще більше. Коли я чую, що якась дівчина важить менше, ніж я, я така, йоу, я теж хочу так. І я розумію, що у всіх абсолютно різна конституція тіла, всі ми маємо різні фігури, я не можу зупинитись про це думати, мені постійно хочеться худнути, худнути і ще більше худнути.
І цей процес не зупинити. Я не знаю, якщо чесно. Я дуже радію, коли чую історію про те, що дівчата вилікувались від цього. Але я клянусь, скільки би я не розмовляла зі своїм тілом, скільки би я не розуміла, що причина не в мені, що моє тіло виглядає нормально, просто я доросла людина, просто я доросла людина. У мене, ну, я не можу до цього прийти. Я реально, я веду ці внутрішні діалоги. Це постійно саме праця над собою. Я завжди намагаюся говорити про це, і я з людьми про це говорю. Повірте, я завжди людям кажу, ви що, взагалі, заспокойтесь, які дієти, вам не соромно таке думати, альо, альо, а потім приходжу додому і така, все, день похудіння. Ну, типу, це дуже погано. Я дуже пишаю дівчатами, які це побороли. Але також я знаю, що є сотні дівчат, у яких така сама проблема, як у мене. Сотні дівчат, які бояться одягати відкритий одяг, які досі, дівчата, досі я не вийшла нікуди в купальнику. Нікуди. Я боюсь, от чесно кажу. Я хотіла показати, що я дуже, ну, такий правильний чоловічок, да, проработаний, але вибачте, я не працюю з психологами, тому що тоді пропадає весь мій вайб, знаєте, таке. Ну, я жартую, звісно. Тому я знаю, що є дівчата з такими самими проблемами. Я не маю ніяких порад, тому що я в такому самому лайні, як ви, ребята. <laughs> Ну, звісно, я ж кажу, ну, це потрібно просто говорити з самою собою, тому що коли я довго і муторно сама собі пояснюю, що мені потрібно прийняти себе такою, яка я є, тоді вавка трошечки проходить. Зовсім трошечки, але на декілька днів мене попускає, я забуваю. Якщо я не дивлюсь в зеркало, то так. Також я викинула ваги, ніяких вагів в моєму домі не буде, sorry, але просто коли вони в мене були, я хаотично бігала, по 5 разів на день важилась, я поїла, я зважилась, я знову поїла, я зважилась, я сходила в туалет, я зважилась. Це взагалі не додавало ніякого вайбу, тому вагів ніяких у мене немає. Якщо у вас така сама проблема, як в мене, я дуже вам раджу викинути їх нафіг взагалі. Тому що тоді вам стане легше. Ви перестанете постійно бігати, ви перестанете на цьому прям зациклюватись. Тому таке. І що ж я вам хочу сказати в заключення? Треба любити себе. Справді, всі ці стандарти, вони нав'язані нам. І вони спеціально створені для того, щоб люди не могли до них дотягнутись. Щоб люди витрачали свої сотні тисяч гривень на пластичні операції, на ліпосакції, на все на світі, на їжу, на зали і так далі. Все це створено штучно. І ми повинні розуміти, що наші тіла, вони завжди абсолютно різні, тому що ми люди. І, типа, ми люди, реально, в чому проблема? Ми можемо бути різними, і це круто, що ми різні. Навіщо нам прагнути до стандартів, які часто є нереалістичними?
Тому, не знаю, можливо, комусь в прикол мати такі стандарти, мені не в прикол, але вони є в моїй голові, і я намагаюся з цим боротись, і я раджу всім вам почати говорити з собою, вести внутрішні діалоги і говорити самим. А також ви можете написати в коментарях, поділитися своєю історією, можливо, дати якусь пораду, але тільки якщо вона не токсична. Якщо ви дасте мені поради рахувати калорії, я буду видаляти нафіг ці коментарі. Але я знаю, що в коментарі прийдуть дівчата, які мають таку саму проблему, і я впевнена, що ви зможете написати круті поради, крутий свій досвід, або навіть про те, як ви позбулися РХП, хоча я вважаю, що його неможливо позбутись, це трошечки як наркотик, знаєте, можливо забути про нього, трошки приглушити, але повністю позбутись, на жаль, ніяк. Всім дякую за увагу, з вами була Козіліна, всіх цьомою, і сподіваюся, що я буду частіше приходити на live-канал.